Усім доброго ранку, вітаю вас на моєму каналі Файна Троянда. У мене розцвіло кілька новиночок, і я хочу показати їх. Відео буде не довге, але запрошую подивитися на ці новинки. Ось тут зацвітає трояндочка Одіссея, японочка, заявлена як плетиста клаймбер. Ну, у мене поки що вона росте маленьким кущиком, бо це весняна посадка цього року. Має дуже сильний приємний аромат, непогано тримає дощ та сонце. Ось тут зацвітає троянда Шато де Барбаролес. Ну, троянда теж посадка весна цього року. У нас проливні дощі, дощі вона не любить. От якщо подивитись, цей бутончик стоїть вже днів 3-4 і ніяк не відкриється, вочевидь через те, що загнили пелюсточки. Це саме стосується і цих бутончиків, вони ніяк не розкриються. Трояндочка рясна, подивіться, скільки вона бутончиків вона випускала, але вони не спішать відкриватися, бо зовнішні пелюстки від дощу позагнивали. Взагалі, Шато де Барбаролес – це шраб, має вона врости досить висока. Ну, ось дивіться, це от весною вона посаджена і вона вже наростила такий досить непоганий кущик. Ось тут зацвіла моя новинка. Троянда називається Розерай дю Шатле. Вона такого ніжно-рожевого кольору, має дуже приємний аромат. Це теж шраб. Ну, принаймні так заявлено, що це шраб. Але дуже довго вона в мене розкочегарювалася. Це весняна посадка цього року. Це її перше квітування. Рахуйте, вже друга половина липня, а в неї тільки перше цвітіння почалося. Теж через дощі вона дуже погано себе почувала, теж підгнили пелюсточки. Ось тут я бачу, вже і борошниста роса вчепилася. Ну, але ось ця квіточка розкрилася досить непогано. Ростуть вони в мене тут у кашпоті трояндочки. Кашпо 45-літрові. А ось тут розпустилася троянда японка Аубе. Дуже красива троянда, теж вона заявлена, наче як напівплетиста клаймбер. Ну, зараз вона в мене верхній оцей пагін, ось він висотою близько метр, метр 10. Так що, вочевидь, вона буде все ж таки така, як ближче до плетистої. Я їй поставлю тут таку спеціальну перголу.
яка поміщається у горщик, і вона буде собі там плестися. Ось це її бутончики, вони мають, вони наче білі, але мають такі підпалини рожеві. А коли вона розпускається, виявляється, що вона не біла, а така кремово-рожева, з більш такими яскравими пелюстками ззовні. Квітка, направду, дуже красива. Оцій квіточці вже третій день, і вона досить непогано тримається. Не дивлячись на проливні дощі і на те, що одразу після дощів спека 30-градусна, тримається вона непогано. Ну і зараз в кадрі ви бачите трояндочку Emerald Ilse, я її вже показувала, це теж новинка цього року, посадка весна. Хочу показати, наскільки добре тримаються її квіти. Оцим квітам вже 3 тижні, а за ці 3 тижні яких тільки погод у нас не стояло. Це і дощі проливні кілька днів, і спека плюс 30. Троянди тримаються як фарфорові. Ось цим квіточкам вже більше 3 тижнів, і вони ще досі-досі мають такий пристойний вигляд. Одну квіточку тут я зняла і одну тут. Хоча вони ще були досить такого пристойного вигляду, але я вирішила їх забрати, щоб вони не псули загальну картину. Ось, бачите, ось тут теж треба забирати вже, бо в неї так почорніла серединка. От там ті, що я зірвала, теж такі були. Тобто вона не облітає, вона не загниває, а от просто відкриває таку чорну серединку. І я їх тому вирішила зірвати. Ось тут верхня китиця ще буде квітувати. Нижній ярус вже повністю розцвів. Думаю, якщо я його зріжу, то вона вижене мені до осені ще другу хвилю. Росте троянда у 100-літровому кашпо. Ця троянда теж заявлена як клаймбер, але у багатьох вона росте просто як шраб кущом. Я думаю, що в мене буде так само. Зараз в кадрі ви бачите троянду Шахерезаду, японка. Це вона вже відкрила квіточки на китицях базальних пагонах, які вона видала весною, і от вони зараз заквітували. А ось тут у неї наростають пагони вже на другу хвилю. Якраз поки ці китиці квітують, наростуть наступні. Дуже красива троянда, дуже стійка, це теж витримує проливні дощі, спеку. Ось тут вже теж на другу хвилю починає розпускатися трояндочка Розенфасцинаціон чи Розенфасцинацінейшн. <laughs> Язик можна зламати з такими назвами, але Трояндочка, направду, дуже гарна, і от в жарку погоду вона майже біла, а коли, от, як в нас прохолодно, коли дощі були проливні, було прохолодно, там плюс 20, плюс 22, плюс 19, вона набула такого, прям такого яскравого рожевого кольору. Бутони в неї прям такі конкретно рожеві. Теж вона повністю от на другу хвилю заходить, випускає нові пагони. Чекаємо квітування. Продовжує своє квітування трояндочка Шонемейт. Шонемейт дуже не любить дощик, тому вона цього року в неї квітування таке, та хвиля перша дуже така скомкана. Дуже швидко він відквітував. Життя однієї квітки в таких погодних умовах – це один день. При більш сприятливих погодних умовах квітка тримається до 3 днів. Але ця троянда відрізняється дуже рясним квітуванням. Вона закладає дуже великі рясні китиці, і вона квітує, квітує, квітує. Ну, того року я вже говорила, що я її вирізала майже в нуль, тому що вона дуже сильно обмерзла. Тому її перше квітування прийшлося от зараз на середину липня. Ось так квіточка попсулася від дощику. Це вже до вечора вона облетить, пелюсточки попадають. Має дуже приємний запах, досить висока ця троянда, це шраб. А зараз вона висотою близько 1,60 м. Я її підв'язую обов'язково, бо якщо не підв'язати, під вагою бутонів вона лягає. Ну і подивіться, ось це на другу хвилю вийшла моя першорічка, весняна посадка, трояндочка Девіда Остіна, Олівія Роуз. Вона в мене росте у кашпо під деревом, тому дощі її не сильно, ну теж поливали дощі, але вона хоч трошки закрита парасолькою з дерева. Ось це її друга хвиля. Перша хвиля була більш рясніша, друга хвиля не така рясна, ну але троянда першорічка, що чекати. Але навіть як для першорічки вона дуже шикарно квітує. Я навіть не сподівалася, що троянда Девіда Остіна в перший рік може так квітувати. Зазвичай троянди Девіда Остіна потребують часу, аби набратися сил і гарно квітувати. А ця прям молодець. Дуже вона мені сподобалася. Шкодую, що я раніше не придбала її в свій садок. Сама дивуюся, як це я пропустила таку красу. Трояндочка дуже-дуже мила.
Подивіться, як чудово квітує червона гортензія Black Knight. Темний лицар. На камері вона виглядає набагато світлішою, ніж є насправді. У неї такий вишневий колір з чорними мазками. На пелюсточках такі чорні мазки. Під вагою бутонів вона трохи вляглася, бо кущик молоденький, тільки цього року я придбала його. І ще так добре не тримає свої пагони догори, під вагою бутонів трохи розлягається. Але з часом, я думаю, він буде міцніші мати пагони і буде триматися догори. Ось тут квітує моя новинка в горщику поки що. <clears throat> Це трояндочка Arctic Blue. Дуже гарний має аромат троянда. Погано реагує на спеку. У неї дуже тоненькі пелюсточки такі, ну, прям зовсім-зовсім тонюсінькі. Тому спеку вона не витримує. Треба буде її садити десь в ажурну тінь, бо зі спекою вона не справиться. А поруч квітує блакитна гортензія. Назви сорту не знаю, але подивіться, які величезні шапки вона заклала. Дуже красивий має такий блакитний, світло-блакитний колір. Arctic Blue – це в мене новинка, я купила її вегетуючим саджанцем в квітні цього року. Посадила поки що в горщик, бо я не знала, як себе буде поводити трояндочка і куди її краще посадити. Тепер я вже більш-менш зрозуміла, що троянда не любить спеку, тому буду шукати їй таке місце більш у затінку. Поки що все тут нарощує пагони на нову хвилю. Та ось трояндочка Абрахам Дербі нарощує. Ось тут в мене розцвіла жоржинка. Подивіться, яка красива жоржинка. Це бордюрна жоржина, вона невисока, дуже яскравий <clears throat> окрас має. Ось тут у мене продовжує своє квітування трояндочка Девіда Остіна Jubilee Celebration. Теж посадка цього року, весна. Ну і ось там ще кілька китиць Heavenly Pink, але там картина неприглядна, чоловік складає там своє металічне барахло і ніяк його звідти не забере. Продовжує своє квітування троянда Свані, ґрунтопокривна. Дуже довго тримає свої квіти, не дивлячись ні на спеку, ні на дощі. Троянда теж першого року посадки. Весна цього року я її садила. Так, квіточки дуже сильно опускаються, бо гілочки, бо це ґрунтопокривна троянда, в неї дуже такі пластичні пагони. Але квітує, витримує і проливні дощі, і спеку. Нічого їй не заважає.
Дуже стійка троянда, як для першого року життя. Ось тут вже на другу хвилю дуже швидко вийшла троянда чайно-гібридна Майра Ред. Досить швидко вона випустила нові бутони. Колір такий бархатисто оксамитово-червоний, темно-червоний колір крові. І поруч ще одна красуня теж, яка дуже швидко вийшла на другу хвилю. Марун. Хоча я підозрюю, що це не марун, але купувала як марун, тому поки що називаю марун. Я більше схиляюсь до того, що це Red Trendsetter. Кущ невисокий зараз, це посадка весна цього року, кущ висотою близько 40 см. Хоча ця троянда мала би бути вища, тому в наступні роки, сподіваюся, вона буде високою. Ще одна новинка в мене зацвітає, вона ще, правда, не повністю розкрилася, але я покажу. Це троянда Савера, чайно-гібридна зрізочна троянда. Ну, в мене вона вирішила заквітувати букетом. Це посадка осінь 24-го року. Подобається мені така яскрава, гаряча кольорова гама. Жовто-червоно-помаранчева, але проти сонечка вам недобре видно колір зараз. Ось так я з собою зробила тінь. Ця трояндочка Савера росте в мене поруч з трояндою Хаймеджик, і вони чимось схожі, перегукуються їхні кольори. Фактично кольорова гама одна і та сама, лише різниця у насиченості. Тут більш помаранчевого, тут поки що більше жовтого. Але як розквітне Савера, вона теж має <clears throat> набути такого більш помаранчевого кольору. Принаймні так я бачила її на відео, на фото. Продовжує своє квітування троянда Фіджі, дуже рясна. Посадка осінь 24-го року. Низькоросла чайно-гібридна трояндочка з таким спреєвим квітуванням, але трояндочки такі, як у чайно-гібридної, самі бутончики. Ну, от це результат дощів. Трояндочка вже геть зіпсулася, її можна видаляти. А ось це щойно відкриті свіжі нові бутони. Дуже красива троянда. Ще так дуже нічого про неї сказати не можу, бо це троянда першого року життя.
Ну, від дощиків вона трошки псується, але загалом через рясність квітування, я думаю, це не дуже буде помітно. Ось тут квітує бліда красуня японська New Wave. Ось це молоденькі бутончики відкрилися. Вона дуже бліденька. Камера вам показує її, як на диво, яскравішу. В житті вона блідіша. Вона дуже-дуже блідо-бускова. Поки що це зовсім манюнька, це весна цього року посадка. Кущик нарощує, старається. Так само, як трояндочка Машат, це теж посадка весна цього року, але видно різницю, так? Який тут кущ, а який тут. Висота цього кущика сантиметрів 25, а цього сантиметрів 40, в два рази вище. Трояндочка Машат. А тут от квіточка трояндочки. О, трояндочка, забула, як ти називаєшся. Девіда Остіна троянда. Бачите, як загнила від дощу. Ось тут розпускається Белла Ді Тоді. Троянда чайна гібридна теж випустила, подивіться, яку кількість бутонів. Троянда першорічка, весна, посадка цього року. Белла Ді Тоді. Ось тут на другу хвилю вийшла теж першорічка, весна цього року посадка, троянда Сорбета Аваланч. Три бутончика видала. Тут продовжує квітувати ельф. І теж першорічка, осіння посадка, трояндочка Рококо. Це нова клумба, закладена весною цього року. Ось так вона виглядає. А ось тут через дорогу теж зацвіли новинки. Фюр Елізе. Трояндочка від Розіни, Фюр Елізе. І ось тут трояндочка Deep Purple.
Ромашки невтомно квітують. Хочу показати вам свої лілії в кашпо. Ось дивіться, це низькорослі лілії в кашпо. Кашпо 20 літрів, ось таке плетене. І вони дуже рясно зацвіли, і аромати тут стоять. Просто зносить з ніг аромат лілії. І поруч ще одне кашпо з високорослими білими ліліями. Тут зацвітає, вже на другу хвилю вийшов лавсонг, трошки попсутий дощем. Поруч продовжує квітувати ехінацея, от їй нічого не заважає, ні дощ, ні спека. Тут все обрізане. Ось ще одна ехінацейка. Ось тут на другу хвилю вийшла трояндочка Крем Флавер Циркус. Зараз вона такого яскраво персикового кольору. Можливо, камера трошки висвітлює, бо сонце світить прямо і в камеру, і на квітку. Троянда теж не любить дощів. Від проливних дощів вона повністю загубила всі свої квіти. Дуже багато в неї було квітів. Не встигла вам показати, бо були дощі. Ось дивіться, теж троянди першорічки. Оцю семі теж довелося повністю обрізати, бо дощі понищили. Кірки дощі знищили, проливні дощі. Ось там серафим розцвів, теж дощі знищили бутони, все погнило. Ось тут така в мене ромашечка квітує. Як вона називається, зараз згадаю, макарон, здається. Макарон. Тут на другу хвилю вийшла троянда Горджес. Ось дощики понищили першу квітку, але сьогодні без дощів. Сподіваюся, відкриються нові і будуть чистенькі. Ну, Hummingbird теж від дощику в нього так почорніла серединка, але загалом дощ він переносить досить добре. Дві квіточки Антіко Аморе. Чайна гібридна троянда, яка дощу не любить зовсім. Ці квіточки відкрилися от буквально вчора. Вчора дощів у нас не було, тому ми можемо бачити їхню красу. А так би теж зігнила. Ось так квітують гортензії. Вони люблять дощик, тому добре почуваються. Ехінацея.
Потрошки вже відцвітає троянда Бріоза. Вже багато я її зрізала. Оце останні китиці її доцвітають, і вже вона випускає, бачу, пагони на наступну хвилю. Тут теж лілії. Зараз час лілій. Тут ще теж доцвітає першу хвилю Cherry Girl. Вже багато обрізала я її, бо через дощі дуже швидко вона відцвіла. Але ще є от нові китиці, і незабаром буде друга хвиля. Лілії квітують і ароматизують все повітря довкола. На другу хвилю дуже швидко вийшла троянда Бредфорд. Видав мені таку густу, красиву, насичену барвами китицю. І ось тут друга. Тут квітує троянда Брера. Теж непогано перенесла дощики. Ось на другу хвилю виходить Red Leonardo da Vinci. Це другу хвилю Акрополіс продовжує. Лілії. Ось тут на другу хвилю вийшла троянда Eptide. Це перші квіточки другої хвилі, а поруч теж на другу хвилю вийшла троянда Twilight Zone, яка ідентична до троянди Eptide. Підозрюю, або в мене дві троянди Twilight Zone, або дві троянди Eptide. От піди вгадай. Ну, однаковісінькі. Просто однаковісінькі троянди. Ну, гортензії тут у всій красі. Плюшки-ватрушки такі. Ось тут трояндочка Frozen Summer House. Теж на другу хвилю вийшла. Зацвітає Black Forest Rose. Вже повністю я обрізала Scarlet Mayan Decor, бо вже сипалися квіточки. Друга хвиля в неї набагато скромніша і десь ближче до вересня місяця. Квітує хінацейка. А ось тут нарешті почала своє квітування посадка осінь 24-го року трояндочка Кубана. Перші в неї квіти були якісь неказисті. Я їх обривала, а ця вже китиця більш-менш нормальна.
Ось так виглядає загальна картина мого садочку. На цьому буду закінчувати. До нових зустрічей. Всім гарного дня!